Доброго дня!
Вітаємо вас!
З вами сестра Анна.
Та сестра Марія.
Поки ви прикрашаєте свою різдвяну ялинку і нарізаєте святкові салати, ми розкажемо вам декілька цікавинок про Новий рік.
Новий рік – це визначена релятивна межа, котра не має онтологічного змісту, спричинена до появи історично в силу певної економічної доцільності та побутової зручності, що внаслідок творчої діяльності людини та естетичного самовираження набула характер культурної події.
Слава Богу, що Богу дякувати, бо якби не дай Бог, то най Бог боронить. Навіщо ж так ускладнювати?
Ну добре, добре, Новий рік – це просто свято.
Свято зі своєю історією і, як виявилось, достатньо цікавою. Святкування Нового року 1 січня пов'язане з іменем римського імператора Юлія Цезаря.
В середині першого століття до Різдва Христового він провів календарну реформу, за якою рік ділився на знайомі нам 12 місяців і починався з 1 січня.
У нашому ж народі довгий час літочислення вели від створення світу, а не від Різдва Христового. І Новий рік святкували 1 березня.
Рахунок часу від Різдва Христового і 1 січня в нас почали святкувати поступово.
З 14 століття в тій частині, що належала до Великого князівства Литовського, і у 18-му в тих краях, що входили до Російської імперії.
На перший погляд для людини невибагливої все просто і логічно. Є рік і є його початок 1 січня. Все зрозуміло.
Але тим, хто схильний до мудрування і філософії, не все так просто. Є ще старий Новий рік. І тут вам ця діалектика.
Дехто вважає, що старий Новий рік є церковним Новим роком, але це не так. Це той самий перший січневий Новий рік.
Відмінність тільки в тому, за яким календарем святкувати 1 січня, за юліанським, або як його ще називають старим стилем, чи за григоріанським, новим стилем.
Григоріанський календар – це той же юліанський, тільки виправлений, введений в користування в XVI столітті в Європі з благословення папи Григорія.
Церковні ж люди мають ще кілька новорічних дат і можуть влаштувати собі святкування не тільки нового чи старого нового, а, наприклад, ще старого старого нового нового року.
А церковний Новий рік з часу Першого Вселенського собору і до цих пір починається з 1 вересня.
Але до цього церковний Новий рік починався 23 вересня.
Ми порахували, якщо всі ці нові роки та почати їх святкувати за старим і новим стилем,
То у нас на рік буде цілих 8 нових і старих нових років.
Оце традиція, оце багатство поколінь.
Християни часто задаються питанням, святкувати їм Новий рік чи не святкувати. Якщо святкувати, то як і який?
За словом святого Діонісія Ареопагіта, суще являється надсутнісною субстанційною причиною будь-якого можливого буття, творцем сущого, субстанції, сутності, природи, початку і мірою віків, і реальністю часу, і вічністю сущих, і часом всього, що з'являється, і буттям всього, що тільки буває, і народженням всього, що тільки з'являється.
Ну добре, я переведу. Вона хотіла сказати, що і час, і віки в Божій владі, і все в його руках. Для християнина кожен день це святий дарунок Божий.
Дякую.
А можна, будь ласка, тихіше, ми ж працюємо. Вибачте, свята ж, роботи багато.
Всі втомились, на нервах. Отже, продовжимо.
Перефразовуючи апостола Павла про святкування Нового року, ми б сказали так. Той, хто святкує, нехай нічого не каже тому, хто не святкує.
А хто не святкує, нехай не осуджує того, хто святкує.
І ще він сказав, один відрізняє день від дня, інший же про кожен день судить однаково. Хто вважає на день, для Господа вважає, а хто не вважає на день, для Господа не вважає.
Отже, хто святкує, нехай для Господа святкує, і нехай кожен пильнує, щоб нікому не робити зла і ходити в заповідях Божих.
Шукайте перше царство Божого.
А все інше додасться вам.
З вами були сестри Чічак.
Гарних вам свят!
Нехай береже вас Бог. До побачення!
До побачення!
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping. And I brought me some.